Як то треба ся молити? Ніби всі знають і не знають. Давайте прочитаємо. Євангеліє від Матвія, шоста глава, п'ятий вірш. І читаємо про молитву. Як молитеся, то не будьте, як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синагогах та на перехрестях, щоб їх бачили люди. По правді кажу вам, вони мають же свою нагороду. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини. Ви помітили, що Біблія написана до нас, до першої особи, до тебе і до мене. Зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в тайні. А Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молишся, не показуй зайвого, як ті погани, що думають, ніби вони будуть вислухані за своє велемовство. Тобто, говори від щирого серця, другими словами. Не з книжки і не, не на показ всім, а своїми словами до Бога від щирого серця, до свого тата молишся. Отож, не вподобляй їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання. Тобто, ми можемо говорити одне, робити зовсім інше, і тоді ми не бачимо результату в своєму житті. Бо Отець, наш Бог, знає краще, що нам треба. Тож ви моліться отак. Отче наш, що єси на небесах, тобто Господь той, що на небі. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Тобто, як нехай святиться ім'я Твоє? Тобто, нехай буде Твоє ім'я найвище зі всіх імен на світі. І не тільки на світі. Нехай прийде царство Твоє, царство Твоє нехай прийде в моє серце. Тобто, нехай я стану духовною людиною. Царство Боже є в нас всередині. Якщо ми його не відчуваємо вже, то що ми очікуємо далі? Нехай буде Твоя воля, на все нехай буде Твоя воля. Як ти покеруєш, так буде, Боже. Як на небі, так і на землі. Хліба насушного дай нам сьогодні. Це не означає, дайте мені булки кусок, чи хліба, чи їсти. Для того, щоб їсти, треба йти працювати. Хліб насушний – це є Слово Боже, Біблія, Святе Писання, Євангеліє – це є Слово Боже. Хліб насушний. Хліб не єдиним хлібом буде сита людина, а Словом Божим. Уявляєте? Це не булка, а Слово Боже. Хліб насушний – це Слово Боже. Далі. І прости нам довги наші, як і ми прощаємо. Як і ми прощаємо. Тобто, якщо ми не прощаємо, то нас не прощають.
Винуватцям нашим, так? І не веди нас у випробування, а в нас ще кажуть, в спокусу. Тобто визволи нас від того випробування, не дай нам впасти в спокусу, від яку, від тої спокуси вже йде гріх. Спокушуючи когось і самих себе, ми робимо гріх, бо не завжди можемо справитися. Тому просимо, Боже, не веди нас в спокусу. Але визволи нас від лукавого. Тобто ми кожного дня просимо, щоб Бог спас нас від сатани. Лукавий – це сатана, чорт, не знаю, як ви його називаєте, диявол. Визволи нас від нього, визволи нас кожного дня. Бо він кожного дня до нас приступає і нам промиває мозок. Просимо кожного дня Господа, щоб він нас визволив від лукавого, який в кінці світу прийде до нас. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь. І одразу після молитви написано: бо як людям ви простите прогріхи їхні, то простять вам і ваш Отець Небесний. Це головна умова прощення гріхів. Я вас дуже сильно люблю, обіймаю, бажаю вам гарного дня. Моліться від душі, від серця, не з книжечок, а своїми словами. Бог чекає нашої розмови з ним.